Христос народився, тішуся новій зустрічі з вами та щиро вітаю усіх з Днем Соборності України. Свою стрічку єдності нині зв'язали в одну і стрияни. Залишили на ній свої побажання. Що писали та чи встигли вже виміряти довжину єднальної стрічки, далі у випуску. Тиждень в зоні АТО на передовій, блокпостах та базах побували наші колеги Віра Яворська та Руслан Леськів з найвідважнішими друзями. У місця бойових дій їздили разом з волонтерами, везли коляду та вертеп від Слав'янська до Кримського та Чугуєва. Що бачили і чули, які неочікувані подарунки залишили, що цікавого розповіли, дивіться уже зараз. А після новин повна версія подорожі вертепу на схід не пропустіть.
Потрапити в зону АТО простим охочим дуже важко. Окрім документів, потрібна чітка мета поїздки, термін перебування і паролі, дійсні лише впродовж кількох годин. І ще багато, начебто, дрібниць. Однак ми прямували впевнено, тому що з волонтером Ростиславом Тищенко, який уже втоптав дорогу своїми частими поїздками. Найперше ми заїхали у Слав'янськ. Наш зімпровізований колектив, до якого сміливо зголосились Назар Корестович, Руслан Леськів, Маріка Щупак та Андрій Баран, Віра та Люба Яворські і Володимир Дичій, запросили до хлопців із батальйону «Січ». Там чимало стриян.
Засіваю ваш дім радістю оцієї чудесної днини. З Новим роком вітаю і вас усіх, і Василів, бо у них іменини. Засіваю ваш дім багатством і зерном золотої пшениці, щоб доволі всього було і в коморі, і у півниці. Тож уважно мене послухайте, що від серця я вам побажаю. Заплатіть смачними гостинцями. З Новим роком усіх вас вітаю!
Колядники, дозвольте я вам, як у наших краях вінчують. Вінчую вас, панове колядники, з новорожденним Ісусом Христом, який народився в місті Вифлеємі, розвеселив весь світ, той би вас розвеселив щастям, здоров'ям, сетними літами незміренними, а по сетних літах, щоб сте діждали отримати корону Отця Предвічного, що вам зичимо і бажаємо на многое благе літа. Дякуємо, а нашій ненці України і нам всім побажаємо перемоги одну на всіх. Треба, ми поставимо за життя. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Наступні кілька блокпостів, довга польова дорога і Лисичанськ, де ми зупинились на 2 доби. Там зустріли старий Новий рік, поставили вертеп і за час, поки тривала стрілянина з боку сепарів, пізнавали армійські будні.
Михайлика, 5 Б клас. Да, я прочитаю. Слава Україні, дорогі воїни! Хочу, щоб ви Виграли за Україну. Якщо злавите граного Путіна, хочу, щоб ви вдарили від мене Путіна. Я знаю, що вам тяжко, вам потрібно багато пити і багато їсти. Ви наша надія. Путін хуйло. П'ятий Б клас. Новояворівська третя школа.
Якийсь Кузьми Скрябіна племінник.
Пише до вас учень третього класу. Я кожен день дивлюсь телевізор і переживаю за вас зі своєю сім'єю. Надію, що скоро все закінчиться і ви повернетесь до своїх сімей. Всі живі і здорові. Не здавайтесь, моліться. Бог вислухає ваші молитви і захистить від куль ворога. Ми також за вас молимось. Нам знайомі біль ваших батьків, родичів, які чекають вас удома. Бо в зоні АТО був мій вуйко Мандюк Юра. Слава Україні, героям слава!
Там вже відчули, як смачно вміють готувати чоловіки – деруни, котлети і піцу.
Даю два яйця, так як я і треба 2 ложки сметани, так як, або 4 ложки молока. Я 2 ложки немає сметани і немає молока, то я дам води. І воно нічого, теж той самий ефект буде. Я нічого не знаю, ніхто нічого. Треба, щоб воно таке вже було, от таке. Я даю кетчуп. Маєте вдома шампіньйони, щось таке, бо я, ну бачите, то, що я маю.
Дуже добре.
Я трошки запізнюся, ти там будеш?
Люба? Дуже смачно. Фантастична піца.
А вам сподобалось?
Дуже сподобалося. Мені сподобалося, що ви їсте.
Така річ, якою дуже гарно видно вночі. Вона, в принципі, працює тільки на теплі речі, але вона не працює при мінусовій температурі, високій мінусовій температурі.
Люба, ти фантастика!
У ніч перед виїздом Назарчик Орестович вирішив від усього колективу подякувати за гостинність і жертовність, тому залишив на тілі бойової машини тату – девіз розвідників.
Одним словом, зараз 3:00 ночі, ми на дуже таємному секретному об'єкті. І це є наша секретна машина Даринка. І Даринка сьогодні стане справжнім патріотом, тому що вона отримає на своїх сідницях два чудових патріотичних татуювання, які є девізом. Кого це є? Чий це девіз?
Розвідувальний рот.
А це є Василь. У нього сьогодні іменини. І ми його...
Були, вони вже закінчились 3 години тому.
Я ще живу сьогоднішнім днем. Так працюють розвідники. Вони
Зі фонариком і дуже шумно.
Бо тепер наша Даринка має таке чудове татуювання на москаля, з ним поїде на москаля. І, чесно кажучи, <laughs> всіх тих, кого ти передушиш, вони будуть так, знаєш, так дивитися.
О, і читати.
Останнє, що вони побачать, так?
Та останнє, що вони побачать, це з Україною в серці. І той тризуб. Слухай, ти тепер будеш, якщо йти в наступ, то тільки з задньої передачі.
Бля,
На батьківщину нашу, Львівщину.
Потім довгою лісовою дорогою ми потрапили на передову, де служить наш колега Роман Бабич. Уже там за річкою передова і наша артилерія, яка так гучно відповідала ворогам. У цей момент на причепі ми колядували «Ой, радуйся, земле!» І ці відчуття неможливо передати словами.
Бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, тілі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Далі Старобільськ, в гостях у десантників. А так Чугуїв. Там ми відчули, що таке стрільбище, ніч у солдатському наметі і польова кухня. А ще, що таке радість від зустрічі з українцями. Всюди, де були, ми бачили лише професіоналів, відданих справі, чоловіків, готових життя віддати за нас, але й розчарованих поведінкою голів держави. Попри те, вони обіцяють перемогти і заспокоюють, у нас є все. Єдине, чого бракує – команди вперед. Віра Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Лілія Цалин захворіла. Редактору газети «Фортуна», депутату Стрийської міської ради ще наприкінці минулого року діагностували фолікулярну лімфому. Це онкозахворювання лімфатичної системи, третя стадія. Угорські лікарі взялися за лікування Лілії, громадській активістці нашого міста, яка минулоріч стояла біля витоків Майдану. Потрібно пройти 6 етапів хіміотерапії. Лікування наразі триває. Кожен з нас може зробити свій внесок. По-своєму це зробили стрияни, які вчора вчилися виготовляти ангеликів з тканини. Про майстерні уроки і їхніх учасників, організаторів та майстринь далі у сюжеті.
Це нитка, звичайна, для в'язання. Беремо, закріплюємо і намотуємо. Ну, приблизно 20-25 моточків.
Так, рівненько.
Про майстер-клас завчасу Михайло Шмігельський, чільник молоді Стрийщини, постив у групах Фейсбуку. Ідею підтримали члени молодіжної організації «Батьківщина молода». Дівчата розповіли нам, що після вчора Лілії Цалин у Будапешті зробили вже другу хімію. Попереду ще 4 лікувальні цикли. З допомогою друзів, знайомих, мешканців міста вдалося назбирати значну частину грошей. Проте ще більше половини бракує. Загальна вартість – 30 тисяч євро.
Я звертаюся до кожного небайдужого, хто може допомогти чи гривнею, чи євро. Ваша допомога буде важлива для Лілії Цалин, якій сьогодні поставили важкий діагноз онкозахворювання лімфатичної системи, і вона сьогодні потребує вашої допомоги.
Поправлятися у ручній роботі радо зголосилися діти зі стрийського сиротинця та жінки університету третього віку, який діє при польській парафії. Плітали з нитками дощицю любові, молитви і своє тепло також школярі, двоє міліціантів та місцеві педагоги.
Знаю, що пані Ліля випустила книжку свою для своїх діток, роздрукувати ті книжки, розповсюдити.
Треба отак обрізати під кутиком, знаєш, не рівно, а так ніби вони трошечки тобі отак під кутиком ріжуться, розумієш?
І в школі ми би їх продали. Дітям запропонували би читати, працювати з ними.
І от з цього боку приблизно на такій самій відстані.
Позакласне читання би організували.
А тепер
Теж гроші, вилучені гроші пішли б в підтримку.
не треба, не треба по боках. А щоб нам зробити тут крильця і талію.
Зараз така ситуація, що кожен повинен подумати ту ситуацію, яка є, обдумати, і нехай вона виздоровлює.
Ми отак прив'яжи сюди ті крильця. Так. Отак сюди.
Усі, хто вчора власноруч зробив авторських ангеликів, внесли і кілька гривень на лікування стриянки Лілії Цалин. Зібрали більше 500 гривень. Вироби з тканини продадуть на ярмарку. Скоріше всього, такий пройде у стінах молодшої гімназії. Про час та місце організатори повідомлять згодом. Благодійні пожертви дівчата з молодої батьківщини впродовж різдвяних свят збирали також біля стрийських церков. На цьому добрі справи на користь Лілії не завершуються. Наступної середи у центрі Пізнайко відбудеться тренінг із виготовлення кольорових квіток з обгорток від цукерок. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини. Під гаслом «Ніхто не забутий, ніщо не забути» сьогодні у Стрию святкували День Соборності. На подвір'ї другої школи зібралися школярі, освітяни міста, духовенство, громадські активісти, майданівці та атовці, аби згадати про тих, хто загинув за Україну. Після рушили до шкіл, де навчалися стрийські герої, згодом до центру Стрия. Як все було у подробицях, розповість Микола Бойків.
Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, Повертайся додому живий.
Здавалося б, день, коли потрібно святкувати і радіти від того, що майже сотню літ тому воз'єдналися Українська Народна і Західноукраїнська Народна Республіки. Не до веселощів. Цьогоріч День Злуки у Стрию виглядав незвично. Панахида за невинно обієнними, хвилини мовчання, сумні пісні та вірші і молитва за захисників як знак шани і дяки за жертовність. Вони захистили нашу волю, вони дали сигнал усім іншим, а особливо молодим. Об'єднайтеся, у цьому міць.
Все, що робиться освітянами, робиться заради тих дітей, за якими майбутнє, і які усвідомлено чи не зовсім усвідомлено, але однаково повинні розуміти, що це їх батьківщина і це країна, в якій вони житимуть. І ця країна буде саме такою, якою вони її будуть бачити.
Власне, я вважаю, оці події Революції Гідності, війна на Сході показала, що українці об'єдналися, це раз. Далі, територіальний патріотизм. Дивіться, росіяни українського походження, які живуть на Україні, захищають Україну. Україну захищають білоруси, грузини. Світ об'єднався, нас підтримує. І це, я вважаю, що це найбільша цінність, чого ми добилися тепер.
З тривогою і жалем у серці та сльозами на очах сьогодні згадують про Андрія Корчака, Юрія Дяковського, Павла Коваля, Андрія Безручака, Артура Лі, Миколу Штинду, Тараса Бруса. У день, коли не стало на Майдані Сергія Нігояна, і він на устах.
Ми з ним домовилися, що кожен вечір я буду на Майдан приходити до нього особисто і розказувати. Його цікавила Західна Україна, Галичина, Бандерівщина. Людина дуже проста, спокійна людина за Україну. Він цитував вірші Шевченка, дуже добре знав.
Насамкінець, уже в центрі міста учасники ходи отримали на руки синьо-жовті стрічки, на них писали свої побажання. Майданівці об'єднають їх в одну велику, остаточні цифри повідомлять у Львів та Київ. А сама стрічка єднання відправиться у тур по 16 містах України, де проходила сьогодні акція. Ну і на завершення на Майдані у День Злуки лунали гімн і коляда. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Нещодавно голова громадської організації «Майдан Стрийщини» медик Вікторія Коцур у соціальній мережі «Фейсбук» заявила, що організація не є політичною, оскільки не веде політичної діяльності. На майбутніх виборах не підтримуватимуть жодної партії. Під час місцевих виборів майданівці не будуть лобіювати інтереси того чи іншого кандидата на крісло голови Стрия. Таким заявам передував конфлікт з представниками громадськості, які нібито виявили у сейфі організації тепловізор, придбаний на пожертви стриян. Чому його досі не відправили на передову та в яких ще огріхах винуватять борців за мир, дивіться у завтрашньому інформаційному випуску новин.
Деталі та цікаві факти з роботи не політичної, а громадської організації, через горнило якої пройшли сотні волонтерів, переповімо вам завтра. Відео новини за сьогодні дивіться також на нашому інтернет-порталі telelan.com.ua. Маєте важливу інформацію? Обов'язково телефонуйте за номером, який бачите зараз на екрані. Нехай щастить, не забувайте, в єдності сила народу. До побачення. Продовж дня у Стрию буде хмарно, ввечері можливий дощ, температура повітря коливатиметься від 0 до 3 градусів з позначкою плюс, вітер змінних напрямків 1-2 метри за секунду.